Залітає у нас продаж Renegade, двадцять перший рік, два і чотири бензин на автоматі, на повному приводі, на непоганій комплектації. У нас лінзована оптика з ледами. Гарненькі, чорненькі, оригінальні дев'ятнадцяті диски, пофарбовані, гарненькі, фаркоп, безключовий доступ, датчики мертвих зон, текстильний салон, абсолютно без будь-яких зауважень, на сорок тисяч пробігу, шкіряне мультикермо, датчик світла дощу, повний електропакет. Тут в нас вже оновлена мультимедіа з камерою заднього огляду, з карплеєм, підігріви передніх сидінь та керма, клімат-контроль на дві зони. Також у нас є утримання в смузі. Тут у нас теж ел і ді-монітор, задній ряд. Так само абсолютно без будь-яких зауважень. Технічно абсолютно справний автомобіль. Ну, гуму зимові під, зимову підкинути і в цілому сідай і катайся. Тому, кого цікавить, приїжджаємо, оглядаємо, перевіряємо і купуємо. Easy Auto, Новокостянтинівська, вісім.